Всім привіт, дорогі друзі. Ну що, нарешті я купив вже віденського блакитного кролика. Давайте я вам зараз покажу. Вже всі в зборі. Ось такий у нас кролик. 2 місяці йому, величенький такий славненький кролик. Він такий більш ручний напротив самок, але теж трошечки він такий боїться рук. Бачите, трохи тікає. Купив я його за 400 гривень, можливо, кому цікаво. З одним договорився чоловіком купляти кролика. Дзвоню до нього, він каже, я його вже продав. Головне, сказав мені, що я наберу, скажу, коли підросте, я продам тобі. То я вже знайшов другого кролика. Нормальний чоловік продає, договорився і купив. Такий класний кролик, важко було знайти, зібрати повністю набор з кроликів віденських блакитних, але вже є. Зібрав, хай трошки підростає, такий він ще маловатий. Ну, самки то і не набагато більше за нього. Ось такі ось тут у нас самочки. Ця кроличка, ну, така, типу, вона величенька. Але він теж не маленький. Так, що я ще вам можу показати? Поробив я кормушки кроликам. Зараз покажу, які. Ось такі кормушечки роблю. Ще не всім поробив, сьогодні буду вже дороблювати, думаю. Тому що закінчились вже качани, а кроликам треба їсти якесь зерно, щось давати таке, а то рости вони не будуть і набирати вагу. Тому поробив такі кормушечки, дуже легко. Алюміній такий. І тут досточка, оббив алюмінієм. І ось така класна кормушечка получилася. Бачив в інтернеті, як роблять. Чим ця класна кормушка? Тим, що з неї не будуть вигрібати кролики. Бо в мене дуже люблять, особливо французькі барани, беруть просто і вигрібають. І тако зубами її тіліпають, і все висипається звідти, як в мене стояло в профіль. То я забрав його і поробив такі. Хотів ще сказати. Зробив ось таку кормушку, побачив в інтернеті пляшку. Але це не для моїх кроликів така. Ну класно, да, вона хороша, типу, що бункерна собі сюди засипав, воно собі сипеться. Але кроличка підійшла, зубами почала тако тріпати, все повисипала. То сьогодні зроблю ще її кормушечку таку.
Тих буде всіх. І цьому кролику ще. Я йому поки що качани дав, але він ще поки не освоївся, ще він їсти не буде. Дав йому трошки люцерни, дав качанчиків, але ще він так осваюється по чуть-чуть. Французький баран щось дуже наблюдає за ним, цікавиться ним. Головне, щоб не заліз до нього ніяк. А то що йому цю сітку порвати? Так. Ця кроличка має приводити вже через пару днів. Прощупував, є там кроленятка, 100% є, і вона вже більша стала. Видно, що вона кітна. Давайте покажу ще маленьких кроликів. Такі у нас красунчики. Я дуже надіюсь, що в них будуть, <laughs> дивіться скільки, які вони задовбують цю кролицю. Ось такі красавчики у нас. Ось таке гарненьке. Мордочка така класна, заокруглена. Дуже надіюся, що будуть стояти, що будуть лежати у них вуха. Бо дуже класно виглядають кролики, як вуха лежать, як ось кроличка. Французький баран. Сама спокійніша кроличка, яка в мене є в господарстві. У них вже ось, дивіться, щось от цього якось так вони такі роз'їжджаються. Можливо, будуть лежати. Побачимо. Ну зараз поки що стоять. Такі вони мілашки. Гарненькі такі. Класні кролики. І дуже ручні, не бояться рук. Я їх всіх ще з маличку, що тільки вони привела такі кролички, я їх беру постійно на руки, гладю. І вони тоді ручні, тоді не так бояться рук і людей взагалі. Собі постійно гладиш. І вони тоді привикають до людей. Бо як ось ці кролички, то ці взагалі. Беру їх, а вони вириваються, вони тікають, якісь зашугані, перелякані. Це не дуже хорошо. А ці, дивіться, самі прибігають до рук, щось нюхає. Ну, класно. Так, що ще? Сьогодні мають в мене лупитися перепілки. Ще поки що ні одного надкльованого. Можливо, вже завтра вийде відео з перепілками. Побачимо. Якщо все нормально, ну, я просвітював 145 яєць запліднені. Але чогось ще не надкльовуюся. В мене виключали світло, то вони вночі виключали, я не знаю, скільки там, наскільки його виключали. То трохи захололи. Можливо, із-за цього вони трошечки довше не надкльовуються. Але побачимо, може, надіюся, хоча б, щоб 130 вилупилося. Тому якщо все нормально буде, то думаю, завтра вийде відео вже з перепілочками. А поки що дивіться на кроликів. Які вони красиві.
Ну, я вже сказав, що ця має приводити. Можливо, якщо віденські злучилися, вони вже великі, типу, злучати їх вже можна. Я вже злучив двох. Якщо все нормально, то через місяць будуть ще в них кроленятка. Побачимо. Будемо надіятися, що будуть. А кролик хай поки що росте. І потім вже з ним будемо злучати. Хай ще зо 2 місяці поросте, якраз якщо вони приведуть, якраз вони вигодують, ще чуть-чуть там віддихнуть. І тоді вже можна буде злучати ось цим кроликом. І буде вже чиста порода. Потім ще, якщо цей кролик більше не буде злучати, піде на утилізацію, а куплю якогось другого французького барана кролика. Якщо так. Ось такі то у нас справи, друзі. Перепілки ці їдять, несуться. Можливо, хто хоче інкубаційне яйце. Я бачу, там писали мені в коментарях, є вже інкубаційне яйце. Трошки більше там, чим 100 штук. Тому, якщо хтось хоче купити, пишіть, замовляйте, ціна 4 гривні штука. Ще я побачу, скільки вилупилось, і тоді вже точно буду знати, яка заплідненість яєць. Ну, думаю, процентів 75-80 буде. Тому, якщо хочете, можете замовляти. Ну, а ми будемо завершувати відео. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока. До нових зустрічей.